Нове місто, нове життя, нові перспективи. Я похмуро посміхнувся своєму відображенню в скляній зупинці, що світить хлопцю з провінційного містечка у величезному мегаполісі, принаймні спочатку. Влаштувався на жалюгідну роботу кур'єром. Тепер я можу знімати жалюгідну хрущовку у чорта на рогах. Ну нічого, все ще буде, треба потерпіти. Задзвонив мобільний. Телефонувала господарка мого житла, що я планував орендувати. Так, відповів я. Сергію, ну де ви? Пролунав у слухавці стривожений жіночий голос. Все темніше, мені ще додому треба дістатися. Вибачте, будь ласка, затримали на роботі, але я вже їду. Постараюся якнайшвидше. Я тільки в квартирі вас не буду чекати, я спущусь і буду біля під'їзду, вигукнула господиня і поклала слухавку. Хм, психована якась. Підходячи до під'їзду, я побачив, як перед ним нарізає кола жінка середніх років у джинсах та курточці від старого спортивного костюму. Добрий вечір, я з приводу квартири. Е, так, так, ось ключі тримайте. Зачекайте, я навіть не дивився нічого. Ну, от і роздивитесь. Я завтра заїду вдень і укладемо договір. Але, може, все ж таки зараз подивимось? Я більше не можу тут залишатися, ви спізнилися, перейшла на нервовий крик власниця квартири. Ну, гаразд, гаразд, вибачте. Завтра то завтра, пробурмотів я. Ну, от і чудово, Сергію. Жінка раптом тихо взяла мене за плечі. Не перевертайте фото. Які фото? Здивовано спитав я, але жінка різко розвернулася і швидко покрокувала до арки, що вела на галасливий проспект. Я ще хвилину постояв, перетравлюючи цю дивну ситуацію, і поплентався до квартири. Квартира була розташована на першому поверсі, і цей факт не міг не тішити, бо після цілого дня біганини в мене гуділи ноги, а ліфта у цій убитій п'ятиповерхівці не було. Увійшовши до квартири, я озирнувся. Ну таке, радянські меблі, радянські шпалери, радянські килими, загалом портал у радянське минуле, в якому шалено, футуристично і високотехнологічно виглядали плазмовий телевізор, сучасна пральна машина, мікрохвильова піч та інші вітання від цивілізації наших днів. О, ось, мабуть, те саме фото. Охреніти, яка красуня! У серванті між керамічними фігурками рибок та янголятком, сперти на кришталеві вази, стояли три фотографії молодої дівчини, дорослої жінки та бабусі. Судячи з подібності та хронології, це була одна й та сама жінка в різні роки свого життя. В неї була, м'яко кажучи, неприємна зовнішність, тоненька губа з опущеними куточками Щелепа, що випирала вперед, ніс з великою горбинкою і круглі витріщені очі. Бровей майже не було, а темне волосся на всіх фото було зібрано на потилиці в тугий пучок. «Пробач, красуня, але ти не на мій смак», – пробурмотів я і перевернув фотки обличчям вниз. Фух, у кімнаті прям ніби світліше стало без цієї пики. Потрібно тільки не забути до приходу господині поставити їх на місце. Я вирушив у душ, а коли вийшов, проходячи повз сервант, щось привернуло мою увагу. Фото знову стояли на своєму місці. Що за маячня? Раптом пролунав гучний набридливий дзвінок стародавнього стаціонарного телефону. Я здригнувся і пішов до коридору, де стояв апарат. Хто там не спить, майже опівночі? Алло! То її знову орендували, пробурмотів чоловічий голос. Що, хто це? Хлопче, не перевертай фото та біжи звідти. Що ви несете, які фото? Цікаво, хто це? Божевільний чоловік господарки? Мабуть, переночую тут і шукатиму іншу квартиру. Не перевертай фото і тікай! Друже, йди проспись. Я кинув слухавку. Чесно кажучи, мені стало якось ніяково від цього всього. Гаразд, господарка з привітом, нехай. Але як фото самостійно стали на місце? Та й що за ненормальний мужик телефонує? Я не став повторно перевертати фото, підходити до серванту взагалі зникло бажання. Я ліг у ліжко, посидів кілька хвилин у соцмережах, і очі почали злипатися. Я вимкнув лампу і заснув. Мене розбудив скрип. Скрип старого дивану, на якому я лежав. Але ж я не ворушився, то звідки скрип? Я відчув, як поряд прогнувся диван і натяглася ковдра. Заскрипіли старі пружини. Хтось сидів на краю дивану. Я розплющив очі і уважно глянув у ноги. Світла від місяця та ліхтарів, що падало у вікно, було достатньо, щоб розгледіти те, що відбувається. На дивані сиділа стара бабка з фото у старій брудній нічній сорочці. Вона пригладжувала рукою брудні сиві патли і вирячилась на мене, посміхаючись божевільною посмішкою. «Що за хрінь?» Я закричав на всю потужність легень і, знайшовши вимикач, увімкнув лампу. Нікого, бабка зникла. Але я ж явно відчував вагу в кутку дивану, чув скрип, бачив її так само ясно, як зараз бачу, наприклад, шафу. Враз тишу розрізав дзвінок до потопного телефону в коридорі. «Так», – нервово відповів я. «Хлопче, сподіваюся, ти не чіпав фото?» «Та якого тобі треба?» – закричав я. «Чіпав, не чіпав, тобі що?» «Не чіпай знімки, бабка зжере тебе».
Я жбурнув трубку і відключив телефон від мережі. Твою матір, мабуть, цей хворий так вплинув на мою підсвідомість, що галюцинації почалися. Я повернувся до кімнати, хотів лягти на диван, але погляд зачепився на клятих фотках на поличці. Так ну нахрен, пробурмотів я, взяв аркуш паперу зі столу, загорнув у нього фото і швидко запхав їх у шафу між старими запраними рушниками. Стало якось трохи спокійніше. Я ліг на диван, накрився ковдрою і хвилин за десять заснув. Я прокинувся від якихось дивних звуків і болю в ногах. Стояла суцільна темрява, вочевидь хмари затягли місяць, а ліхтарі вже вимкнули. У кімнаті щось голосно чавкало. Мої ноги були неприємно слизькими та вологими, і ніби чимось скутими. Я хотів підвестися, але не зміг поворухнутися. Раптом біль в ногах посилився, наче вп'ялися в них десятки гострих зубів. Я закричав на всю квартиру, намагаючись встати і намацати руками вимикач лампи. Раптом в кухні пролунав звук розбитого скла. Важкі кроки коридором, по стіні забігав промінь ліхтарика. У кімнаті спалахнуло світло. Від того, що я побачив, я заволав ще голосніше, ніж хвилину тому. Я не знаю, як правильно описати той жах, що я побачив. В ногах сиділа та сама бабка, яка була на фото, і яка примарилася мені кілька годин тому. Тільки ось її рот, точніше паща, була просто величезною. Вона була розкрита десь на тридцять сантиметрів. У її пащі були мої ноги. Вона повільно пожирала мене, шалено обертаючи виряченими очима. «Ах ти, суко!» – прошепотів чоловік, що вбіг до кімнати, і швидко відкрив банку і облив бабку водою, яка там була. Чудовисько вкрилося ніби опіками, швидко виплюнуло мої ноги, зашипіло, закричало, перетворилося на величезну сороканіжку і з божевільною швидкістю кинулося у коридор, де зникла у темряві. «Хлопче, ти як?» «Дякую», – прозаїкався я. Мої ноги були в дрібних ранах від гострих зубів, і з них сочилася кров. Але серйозних ушкоджень, на щастя, не було. Чоловік, що врятував мене, допоміг мені промити і перев'язати рани. Я швидко відійшов, схопив свої речі, добре, що не встиг їх розібрати, і ми покинули ту кляту квартиру. Виявилося, що цей чоловік знімав її кілька років тому. Це чудовисько вбило його дівчину. Що це було таке, не знав ні він, ні господарка, якій квартира дісталася у спадок від покійної бабусі, тієї самої, що на фото. Власниця стверджує, що за життя бабуся була звичайною, нормальною людиною.
Сміттєпровід. Ми з дівчиною живемо в цьому будинку вже кілька років, і ніяких загадкових подій тут раніше не траплялося. Донедавна. Було вже близько першої години ночі, ми повечеряли, прийняли душ та готувалися подивитися кіно і лягти спати. Аж раптом у двері гучно забарабанили. Ми здивовано подивилися один на одного. Я чомусь, намагаючись не шуміти, на носочках підійшов до дверей та подивився у глазок. За дверима стояла Галина Степанівна, сусідка з квартири навпроти. Приємна, стара, добра та ввічлива, але, якщо чесно, набридлива. Як завітає за цукром, то вже кілька годин точно її не виставиш, поки не розповість всі плітки. Намагаючись не шуміти, я відійшов від дверей. Хай думає, що спимо. Але гуркіт у двері не припинявся. «Та щоб тебе!» – пробурмотіла Світланка, моя дівчина, та пішла відчиняти двері. «Ой, дівчинко, добрий день!» «Вітаю», – відповіла Світлана. «Та вже перша ночі, Галино Степанівно, ви чого це, проспали все?» «Доброї першої ночі», – тим самим дивним голосом відповіла Галина Степанівна. «Вам чого?» – напружено спитав я через плече Світлани. Щось у нашій сусідці було незвичайним та лякаючим. «Мені б той насипати», – пробурмотіла під ніс стара. «Я зайду?» «Зазвичай ви не питаєте», – посміхнулася Світлана. «Запрошуєш мене?» – дивним, беземоційним голосом перепитала Галина Степанівна. «Нічого не розумію», – пробурмотіла Світлана та якось налякано притислася до мене. Ми чомусь нічого не відповіли сусідці та перелякано дивилися на неї. Вона дивилася на нас, і так тривало кілька хвилин. «Я зайду?» – перепитала Галина Степанівна. «Та хто заважає?» – відповіла Світлана. «Тобто ти запрошуєш?» – перепитала сусідка. Мені чомусь стало моторошно, аж мороз по спині пробіг. «Вибачте, нам завтра рано вставати», – промовив я та неввічливо зачинив двері у сусідки перед носом. За дверима почулося човгання капцями та стукіт у сусідні двері. «Якось негарно вийшло», – пробурмотіла Світлана. «Негарно», – погодився я, але мені чомусь від неї до жаху не по собі було. Якась вона дуже дивна, чому вона не заходила, постійно просила, щоб ми запросили. Добре, Миколо, що не пустили, сама чомусь тремчу вся. Ходімо спати. Поспати нам вдалося близько години. Нас розбудили божевільні крики за стіною та глухі удари по стіні. «Боже, початок третьої, там вбивають когось чи що?» – прошепотіла Світлана.
Та схоже на те, судячи зі звуку, пробурмотів я. Ми послухали ще десь півхвилини. Жахіття за стіною не припинялося, і ми викликали поліцію. Коли поліція відкрила квартиру, всі присутні були в шоці. Всі стіни були в крові, по підлозі були розкидані нутрощі наших сусідів та переламані кінцівки. Неможливо було зрозуміти взагалі де хто. «Господи, до них же стукала Галина», – пробурмотіла налякана Світлана. «Яка Галина?» – спитав поліцейський. «Ну, сусідка з сусідньої квартири на нашому майданчику». «Світланко, ти щось плутаєш», – подала голос Тетяна, сусідка, яка теж прибігла на гомін та зараз сонно куталася в халат. «Галина Степанівна в лікарні вже третій день, і випишуть її тільки через тиждень». «Це ти щось плутаєш», – сказав я. Я своїми очима її бачив кілька годин тому. На що Тетяна зателефонувала дітям Галини, і ті підтвердили, що їхня мати перебуває на обстеженні в міській лікарні і ніяк не могла стукати до нас кілька годин тому. Врешті все стихло, поліція поїхала, і ми, налякані та здивовані, повернулися до своєї квартири. Аж раптом гучний стукіт у двері. Та бляха! По спині знову пробіг мороз. Я вийшов у коридор та тихенько подивився в глазок. Дмитро з п'ятого поверху. Я вже зібрався відкрити двері, як раптом до мене дійшло. Дмитра немає в країні від початку повномасштабного вторгнення, адже він поїхав з родиною ще на початку війни. Я почав тихо відступати від дверей. Стук повторювався ще хвилин десять та раптом затих. Я тихо підійшов до дверей та подивився у глазок. Те, що видавало себе за нашого сусіда, задригалося під тьмяною лампою, все затряслося в судомах та перетворилося на Галину Степанівну. Потім померехтіло ще трохи і перетворилося на... на мене. Потім істота ще кілька разів вдарилася головою об стіну та перетворилася на щось жахливе, чорна постать, схожа на людську, але з надто довгими руками. З рота істоти стікав якийсь слиз, очі світилися у темряві. Потвора відкрила віконце сміттєпроводу, опустила туди одну ногу, потім іншу, моторошно реготнула та прослизнула в отвір. Я стояв у шоці і не міг повірити в те, що побачив, але, на щастя, все це бачила інша сусідка з квартири поруч. Через кілька днів після цього сусідка викликала якусь знахарку, яка провела якісь ритуали, щось там побризкала по під'їзду та пообіцяла, що більше нас істота не потурбує. Вона назвала його підмінник, якесь нечисте, яке може копіювати зовнішність та голос будь-якої людини, яку хоча б раз побачить, та приходити до знайомих цієї людини, щоб вбити їх. Цікава особливість цієї істоти – вона не може ввійти до вашого житла по своїй волі, їй потрібно запрошення або дозвіл господарів.
Роздивіться уважно своїх батьків, дружину, чоловіка або друзів, прислухайтеся до їх голосів. Можливо, це вже не ваші близькі, і ви теж в небезпеці.